І було б непогано на цьому закінчити, але у нас ще є так звані базові типи даних, які є в Python, і в них є інші варіанти створення, так звані літерали. І у них також є оці класи, з яких ми їх створюємо, але вони пишуться маленькими літерами, тобто це також невеличкий виняток. І тепер ми можемо трошки уточнити про імена. В Python імена класів задаються словами з великими літерами в camel case, не розділюємо підкресленням. Але якщо це об'єкт написаний на C, в Python в стандартній бібліотеці прийнято писати його маленькими літерами. Яким чином C стосується Python? Справа в тому, що коли ми говоримо просто про Python, мається на увазі саме C Python. І саме в C Python, тобто в тій реалізації, про яку ми говоримо, це так званий Python за замовчуванням, про який ми говоримо, коли говоримо просто Python без уточнення. Частина стандартної бібліотеки в Python написана на C. Тобто, коли ми працюємо з об'єктом якийсь в Python, він насправді написаний на C, і в Python так прийнято, що ці об'єкти називаються маленькими літерами, навіть якщо це клас. А ось ті класи, які вже написані на Python в стандартній бібліотеці, вони називаються як Juniper Device, тобто в camel case. Тобто з цими базовими типами даних у нас є два винятки, два моменти. Перше — це те, що ми можемо створювати ці об'єкти через так званий літерал. І друге — це те, що коли ми створюємо ці об'єкти через клас, клас пишеться маленькими літерами. Що таке літерал? Літерал — це такий вираз, який дозволяє нам створювати об'єкт. І для базових типів даних є такий спрощений варіант для створювання об'єктів. Тобто нам не треба писати, наприклад, ім'я класа, дужки і передавати щось. Для того, щоб створити рядок, ми не пишемо str і дужки. Ми пишемо просто лапки і пишемо текст. Оце літерал. Відповідно, є так само літерали для різних типів даних. Коли ви створюєте список, наприклад, ви пишете квадратні дужки і пишете якісь елементи. Але якщо б ви створювали список, наприклад, через клас, ви б писали list, і далі, наприклад, тест. Це дозволяє нам створити список із рядку. І ми отримаємо список, в якому кожна літера з цього рядку як окремий елемент списку. Тобто це у нас створення через клас. І перша особливість — це те, що list маленькими літерами. Тобто не ось так, да, наприклад, а маленькими літерами. Для життя це вам буде дуже зручно, тому що ви дуже часто будете використовувати list, str і так далі. Я вам тут не спрощую і не кажу, що імена класів пишуться маленькими літерами для цих типів даних, тому що це просто базові типи даних, тому що насправді будуть інші ще класи, які є в стандартній бібліотеці, які теж написані на C, і теж буде ім'я класу маленькими літерами. З цього всього ви маєте просто знати, що може бути таке, що у вас є клас, і що він називається маленькими літерами, а не camel case. Але якщо ви подивитесь list і знак питання, ви побачите, що у нього type type, це означає, що це клас. І, відповідно, для кожного типу даних, про які ми будемо говорити далі, ми вже говорили про рядки, ми вже говорили про списки, є свої класи. Тобто ми можемо створити рядок через літерал, ми можемо сказати ось так, це літерал. І ми можемо створити рядок через клас str. Str – це наш клас, тобто ми знову бачимо type type. І для того, щоб створити рядок, нам треба з чогось його створити. І ми можемо це зробити, наприклад, з числа. І сказати str сто. Тепер ми отримали рядок, І це особливість саме оцих базових типів даних, що у них є варіант створення через клас. Відповідно, для рядків це буде str, для списку це буде list, для словнику це буде dict. І у них є варіант створення через літерали, тобто через якийсь спеціальний вираз, де ми не пишемо вже клас. І що також важливо, що коли ми потім дивимося, наприклад, на список, ми бачимо в такому ж вигляді, як ми його створюємо за допомогою літералу. Тобто там так само воно відображається, тобто такі самі дужки, такі самі коми, там пробіли і так далі. Ми ще будемо говорити окремо про кожен тип даних цих. Ми будемо говорити, як створити через літерал, як створити через клас, але ви маєте вже розуміти, що таке клас, хоча б в цілому, для того, щоб я могла вам потім говорити, оце створення через клас, оце створення через літерал.